Цукор вимірювали, ну, ми тут просто проходили, взагалі я читала це на нашому місцевому форумі Барахолці повідомлення. Взагалі сама хворію 9 років, дитина хворіє вже півроку. І ми так вирішили зайти перевірити цукор, щоб зараз же має бути у нас обід, відповідно потрібно колоти інсулін. Вирішили зайти подивитися новий якийсь глюкометр, цікаво.
І такі хворі, які найбільш не потребують забезпечення такими апаратами. Сьогодні по 10-12 хворих запрошені в нашу поліклініку, а надалі всі інші апарати, глюкометри для вимірювання цукру будуть роздані для хворих по своїх закладах по територіальних поліклініках.